Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ми зробимо розклад, але трохи пізніше, можливо, спаде мені щось на думку. Але скажу відверто, ви, напевно, і помітили, останнім часом я і мало роблю розкладів. Я, я вже пояснювала неодноразово, що відколи зняли Залужного, це не просто небажання працювати. Я не бачу в цьому змісту. Я не бачу в цьому змісту. Я, якщо роблю розклади, то тільки ті, які дослідницькі. Я люблю розкопати, дослідити, як той детектив. Ну, не дарма я вчилась на то. Гаразд. Я прочитаю спочатку один коментар. Не буду казати, хто це. Це людина публічна, вона наразі воює. Не буду казати стать, не буду казати, але, можливо, тут і зрозумієте. Гаразд. А про вилучені в П П О перед самим вторгненням клістронів, що паралізують роботу радіолокаційних станцій, які лише в червні двадцять другого після подій в Ірпіні і Бучі повернули. Коли стало ясно, що Київ не здали. Нагадати зараз чи вже після свят? Дістали ви мене. Буду читати так, як тут написано, сучі діти. Знову маю втрату, двадцять п'ять рочків, тільки одружилося дитя. Знову не було можливості прикрити. Знову якийсь син, знову молитви, сльози і свічки в траурній хустці. Як же ви дістали? Ви не мали права на помилку у воюючій країні. Бездарі, неграмотні, хитрожопі, комедіанти, популісти і рейдери. Ваші помилки втрамбовані в ґрунт, лежать і їх витягти змоги нема. Бо рашка вся повністю на військових рейках, а ви на білих доріжках. Вам буде, падлюки, що згадати. Нікому нічого не, нікому нічого не забуду. Від гордості за український паспорт з безвізом до відстрілу кріпаків на кордоні. Від квітучого Маріуполя та курортів Чорного моря до облав Т Ц К. Від армії, мови, віри до, до, до сватів кварталу та земарафону. Від України до стікаючої кров'ю території. Одна галочка в бюлетені. Давайте а, відверто кажу, боляче, тому що я бачила, що а, останнє, якщо я добре дивилась, бо я вже, знаєте, не можу дивитися Новини. Не новини, не коментарі. Вибачайте, якщо я останнім часом так трохи відсторонилася. Мене бісять деякі люди. Ну, конкретно бісять. Кажу відверто. Кажу, як є. Ви мене знаєте. Ви мене за це й поважаєте, тому ви зі мною не перший день, а довго. От. Я не буду мовчати. Не, не така я. Мене за, на сраку давали мені за те, що я щось могла там десь збрехати. От. Навчили правду казати. Так само і тут. Тому, от останні слова. Одна галочка в бюлетені. Давайте подивимося, чи можна в Україні провести вибори. Давайте це подивимося. Чи можна в Україні, не боячись, що прилетить, зробити вибори? І так, наскільки це можливо? Я не договорила свою думку і, напевно, і ніколи її не договорю. От ви бачите, карти показують, що можна. Тут немає ні однієї карти. Зараз ми подивимося тут і тут теж. Треба просто дуже добре підготуватися. Тобто вибори можна зробити. І ця карта, ці всі карти кажуть, треба взяти на себе відповідальність. От вам ця карта. І, е, як би вам сказати, не бездіяльність повинна бути, а повин, потрібно щось робити для цього. Зробити якісь е, сховища, зробити це в підвалах, зробити це в метро. Навіть можна в метро зробити. Люди ховалися в метро. Розумієте? Ну, звичайно, не в кожній... Е, е, не в кожному місті є метро, але можна зробити. Є бомбосховище, можна це організувати. Тобто, карти показують, можна це зробити. Чи задумується над цим наша влада? Хто повинен це організовувати? Наша влада, правда? Але вона ж не хоче. Вчепилася. І так, чи думає про це наша влада? Ну, вони роздумують про це, так. Вони хотіли би їх, як би це сказати, зманіпулювати цю. Да, да, от і ця карта теж. Підтвердження. Так, вони би хотіли, але вони би хотіли їх зманіпулювати. Тобто, наша влада хотіла би їх зманіпулювати в тому, в свою, на свою користь. Тобто, людина хоче пожиттєво залишитись імператором. Ось як. І тут місяць випадає, тут і коли випадає місяць і маг, мої дорогенькі, а тут у нас перспективи які. Тобто, Ця влада їх сфальсифікує. Тобто щось там прибріхають. Там може бути, знаєте, навіть якщо вони сфальсифікувати не зможуть, там не буде тих імен, за якими ви могли би проголосувати. Розумієте? Будуть або ті самі, от, по місяцю, то саме з того ж болота, тому що місяць – це є болото, яке затягує, щоб ви розуміли цю карту. З того болота вони витягнуть і Притулу, і Поворознюка. Ну, я приблизно кажу, можливо, їх і не витягнуть. Я не здивуюсь, якщо вони Буданова виберуть. А відверто скажу, я не знаю, як можна Буданову довіряти. Розумієте? От не знаю як. Це м- з тої самої опери, що і Зеленський, і дев'яносто п'ятий квартал Шепіто. З тої самої опери. Вони вже знищили повністю ГУР, щоб ви розуміли. Наших спецпризначенців більше немає. Вони їх відправили на косу, я, правда, забула, як та коса називається. От. І там була засада. До речі, про цю косу. Якщо вам цікаво, дайте конкретно назву коси, що ви хочете. Ну, приблизно я вже розумію, що я хочу знати. От, але, можливо, у вас будуть запитання. Ось такий розклад. Тобто, вибори можна проводити, до них треба серйозно підготуватися. От, але наша влада знає наперед, що вони їх сфальсифікують. А тепер подивимося. Будуть цього року вибори. Саме президента вибори. Ні, не будуть. Не будуть. На жаль, ні. Не будуть виборів. Саме президента цього року не буде. Тут щось треба міняти. Дурочку зіграють, але що цікаве, що я бачу, що тут щось буде відбуватися цього року. Дуже недобрий, дуже недобрий рік для України. Я не бачу виходу поки що. Гаразд, мої дорогенькі, отакий мій розклад для вас. Вибачайте, що не весело, як хтось каже, хоч бери і вішайся. Ну, тоді, значить, Ірина не повинна робити вам розклади, щоб ви не вішались. От. Ті, хто хочуть вішатись, ідіть на фронт. Помагайте військовим і повірте, вам буде це, е, як це сказати, е, Запишуть у вашу карму. Бережіть себе, мої любі. До речі, тут буде якесь, бачите, я збилася, тут буде якесь повстання. Цього року буде якась боротьба, повстання внутрішнє, саме в Україні, не зовні, це буде внутрішнє. Буде повністю розвал е, устрою, повністю. Україну Зеленський знищить за цей останній рік. Він робив це поступово, а цього року він таки доб'є і конституційні суди, абсолютно все, всю судову систему, державну систему. Не просто так у нас офіс президента, у нас була колись адміністрація президента. Як ви думаєте, чого вони поміняли на офіс президента? Теж мені артисти. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!